Нідерланди виділили чотириста мільйонів євро на допомогу Україні. Також країна стала частиною команди з посилення Збройних сил України, де вже перебувають Швеція та Данія.
Нидерланды не единственная страна, которая работает в этом направлении.
На що підуть виділені гроші, сьогодні розповімо. Нідерланди разом із колегами офіційно приєдналися до кампанії щодо посилення Збройних сил України. У рамках угоди Україна має отримати від Нідерландів нові бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто.
Нидерланды э, присоединяются к инициативе Швеции, Дании э, и вроде Германии касательно предоставления Украине новой партии э, БМП э, для, ну, нашей армии э, C V девяносто. C V девяносто себя уже отлично показали непосредственно на поле боя и даже получили лучшие отзывы украинских защитников, нежели уже прославленный американский Брэдли.
Виділені гроші мають піти на бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто. Вони будуть виготовлені у дві тисячі двадцять шостому році. Загалом Україна має отримати близько тридцяти п'яти-сорока п'яти машин.
Поэтому украинская армия и делает ставку на дальнейшее увеличение использования БМП C V девяносто для своей пехоты. И в данном случае непосредственно Нидерланды э, дают финансирование в размере четыреста миллионов евро, э, которые помогут э, в две тысячи двадцать шестом году э, приобрести для Украины абсолютно новые, э, приблизительно сорок штук э, БМП C V девяносто.
Але що це за такі бойові машини? Сі Ві дев'яносто – це сімейство шведських бойових машин піхоти, що налічує багато модифікацій та версій. Нову версію Сі Ві дев'яносто ем ка чотири взагалі можна назвати легким танком, тому що маса машини збільшилася до тридцяти семи тонн. На ньому можуть встановлюватися гармати з калібрами до ста двадцяти міліметрів та допоміжними засобами протитанкового озброєння.
А на самом деле она считается одной из лучших сейчас в мире. И, конечно же, это свежее дыхание на соответствующем рынке. Несмотря на то, что C V девяносто было разработано еще в девяностых годах двадцатого столетия, но, тем не менее, постоянной модернизации соответствующей БМП Позволяют держать в максимально технологическом тонусе.
Нідерланди планують взяти участь у виготовленні вузлів та агрегатів для ста вісімдесяти бойових машин піхоти, чим займатиметься місцева компанія Ван Хальтерен. На потужностях виробництва створюють деталі ходової частини, вентиляції, а також ремонт двигунів та трансмісій «Леопард два», «Бушмастер» та Сі Ві дев'яносто.
Сейчас идет серьезная работа по налаживанию производства ремонта и ремонта компонентной базы как раз вот этих си ви девяносто непосредственно на территории Украины. То есть, исходя из масштаба будущего использования этой техники современной, необходимо создавать мощную ремонтную базу и с производством компонентов, запчастей, которые необходимо время от времени менять.
Нідерланди передадуть цю суму разом із Швецією та Данією, адже країни активно працюють над тим, щоб в Україні з'явилося більше Б М П.
Нидерланды не единственная страна, которая работает в этом направлении. Есть общая цель привлечь для сил обороны Украины на протяжении последующих нескольких лет около тысячи си ви девяносто, поскольку они не только себя отлично показывают непосредственно на поле боя и помогают выполнять поставленные задания, но, и что самое главное, позволяют сберечь непосредственно живую силу.
Фінансування надійде до шведського фонду, а вироблятимуть Б М П для українських військовослужбовців переважно в Нідерландах.